Алло.
Скажіть, чиє оце?
Чиї це?
Оце от чиє?
Не, не мне, леди, я просто вам.
От моє посвідчення.
Я перезвоню, Вова, мы тут на
Ага. А де Анатолій Унович?
Так, звичайно.
Унович Анатолий тут.
Да, ну от, прізвище, ім'я по батькові Сотника.
Унович тільки що заходив. Зайшов і пішов. Вийшов з дільниці, підійшов до цієї жінки, пообщався. В мене є на відеореєстраторі
Оце ж повністю списки з дільниці повністю.
Дівчата, зараз дивіться, прийде міліція, будемо розказувати, хто, що,
Списки з дільниці, тут уже половина этих людей нема. Просто это старые списки в связи, в связи с чем?
Правильно.
Ні,
Чого вони, чиї це? Чиї це взагалі?
Кримінальне
5 лет тюрьмы.
Мы ходили по улице Шевченко, Кирова, наша
Ну, як це нічиї?
Я вам вірю.
вот это агитация была. Можно вас с вами поговорить нормально?
Нет, нет, они не уважают.
Можна. Унович зайшов, його відмітили, да?
Что он начал войну.
Уновича відмітили?
Да, я сама лично чула, вы сказали, что он начал войну.
Я сказала, зачем вы говорите неправду?
Алло. Олег.
Вы что?
Олег, чуєте, нам нужно помочь составить тут скаргу и акт.
Надо не скаргу, тут
А де бачив, Уновича відмічали?
Все, мы тут,
Вот.
Як ви неправду можете казати?
короче.
Сотник.
Алло.
Смотрите, хлопцы.
А він сюди заходив.
Короче, люди с уточненными списками.